Так. Давайте починаємо, да? Порядок вам розданий, ознайомилися. Які будуть пропозиції?
Розпочать.
Розпочати. Три є, кворум хватає. Значить, порядок денний з першого питання по фінансово-господарській діяльності добробуту.
Гіркіна.
Значить, пропонується проект рішення про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Добробут» у дві тисячі двадцять четвертому році.
Да.
Якщо ніхто не заперечує, я зачитаю проект рішення.
Постановлюючу частину.
Добре, вирішила звіт директора комунального підприємства «Добробут» Остапенка про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Добробут» у дві тисячі двадцять четвертому році прийняти до відома. Комунальному підприємству «Добробут» забезпечити збалансований економічний розвиток комунального підприємства, вивчити питання організації надання додаткових послуг комунальним підприємствам, на договірних засадах здійснювати замовлення на виробництво продукції, виконання робіт, послуг, забезпечити зростання обсягів доходів від виконання додаткових робіт, надання послуг на замовлення суб'єктів господарської діяльності. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Місніченка Валентина Олексійовича. Чи є необхідність зачитувати про підсумки роботи пояснювальну записку комунального підприємства «Добробут»?
Ну, нам була висвітлена на сайті.
Є якісь пропозиції? Нема?
В цілому вони за рік е, збиткові чи хоч самодостатні?
Та ми ж зарплати їм давали.
Ні, то ж ми комунсервісу дала.
Та й тим, і тим. По два мільйона тим, а перед цим е, додавали.
Та давали, ми фінансуємо їх нормально. Ну воно ж це ж дається тільки на благоустрій, а ще ж є вивезення сміття. Ну там по селах, мабуть, нема такого.
На двадцять четвертий рік було заплановано п'ять тисяч триста п'ятдесят і використано стільки ж. Оплата праці чотириста дев'ять. Ну, загалом оплата електроенергії.
Вони ж заробляють на себе.
Ні.
Ні?
Ні, вони не заробляють на себе.
Ні. Ми їх фінансуємо. Це так, як у Полтаві закупляють послуги, наприклад, по газонокосінню. Вони закупили послуги не в комунсервіс, а в якоїсь другої організації. Вивезення сміття. Їх нема у комунсервісі. По-моєму, комунсервіс тільки займаються озеленення і так далі і тому подібне. Закупили послуги на вивезення сміття з якоїсь організації. Тендер оголосили і закупили. У нас комунальне наше підприємство. Ми, ми фактично, виходить, закупляємо їх ці послуги. Ми їх платимо, вони ці послуги громаді надають. Так воно виходить. Нема питань до вас.
Ну що, змін пропозицій ніяких не буде?
Ні.
Ну і пропоную прийняти за основу, да? Хто за? Поіменно.
Маюк, Криклиця,
Да.
Да.
Приятель за.
Одного. Переходимо.
Три за.
Да, три за, це і переходимо до другого питання. Так, теж про добробут.
Пропонується проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства е, «Добробут» Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області. Е, Міська рада вирішила внести зміни до фінансового плану комунального підприємства «Добробут» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням першого пленарного засідання шістдесят восьмої позачергової сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер три тисячі двісті шістнадцять, виклавши його в редакції, що додається. Відповідальність за виконання показників фінансового плану зі змінами на дві тисячі двадцять п'ятий рік покласти на керівника комунального підприємства Хорольської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою на пості-, та постійну комісію з питань економічного розвитку, планування бюджету, залучення інвестицій та підприємництва.
Та які саме зміни ми вносимо?
На жаль, я не можу цього пояснити зараз.
Ну, якісь доповнення будуть, не будуть. Голосуємо на розгляд сесії, так?
А в проєкті рішення?
Що?
В проєкті рішення які зміни?
В проєкті не написано, в додатку я не змогла
Ну, е, шановні
Ми на сесії
розпечатати.
депутати, я приношу
спитаємо.
Або, або ж на доопрацювання.
вибачення, тоді на розгляд сесії переносьте,
На
Да, да.
не рекомендуйте.
розгляд сесії ми, ну, раз.
І я вас прошу тоді переголосувати по першому питанню. Ну, це не, не, не до...
А чого по-перше?
Чи ви за по першому немає у вас
Ні.
У нас нема питань
питань?
Ні, про
Все.
по першому. Вона нам відповіла на наші питання.
фінансову там, там нормально, стільки отримали, стільки витратили, а тут по даному питанню, ну, якщо людина не готова, то конкретно немає що до, до кінця брати.
Ну, я буду з Яною Юріївною говорити, я ж думала, і доповідачі,
Ну, значить, тоді,
Ну так, от буде де- депутат, а що комісія рекомендувала?
співдоповідачі будуть, вони не запрошені.
Тут по великому
А,
а, а ми
рахунку далі навіть не директор повинен би доповідати або, ну, пояснювати або директор, або бухгалтер,
Ну, звичайно,
хтось
економіст, хтось
повинна,
із, із
фахівець повинен.
вони ж там співдо-, співдоповід-,
Тут і Карманська його не доповість.
одних, од, одних хтось должен був присутній, а вони не, а вони не
співдоповідачами вони там і числяться. Але ці питання готувала Яна Юріївна.
А чого не прийшли комунсервіс сюди?
присутні.
Ну, того, що ж, видно, Яна Юріївна їх не попередила.
Ну, значить, тоді взяти до відома і на це,
Я не попередила. Ну, це
на розгляд сесії.
на розгляд сесії.
її питання, вона повинна була попередити.
Хто за? Да, одноголосно. І поіменно, і так само.
Маюк, Перепелиця,
Да.
Да.
Переятник, да.
Так, переходимо до третього питання про К П «Комунсервіс».
Е, Про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Комунсервіс» Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області. Міська рада вирішила внести зміни до фінансового плану комунального підприємства «Комунсервіс» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням шістдесят восьмої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер три тисячі двісті сімнадцять, Виклавши його в редакції, що додається: відповідальність за виконання показників фінансового плану зі змінами на дві тисячі двадцять п'ятий рік покласти на керівника комунального підприємства «Комунсервіс» Хорольської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою та постійну комісію з питань ко-, е, економічного розвитку, планування бюджету, залучення інвестицій та підприємництва. Пояснювальні записки додаються, можу дати на ознайомлення, якщо хтось, хтось хоче ознайомитися по цьому питанню.
Ну, опять же, які зміни вносять?
Е, Зміни в витратній частині коштів станом на шосте лютого бул-, були. Значить, по благоустрою, по благоустрою предмети, матеріалу, обладнання, інвентар. Перенести видатки в сумі шістдесят тисяч, з лютого на серпень в сумі двадцять три вісімсот, вересень десять тисяч чотириста, жовтень двадцять п'ять вісімсот. По коду оплата послуг, крім комунальних, зменшити видатки в серпні на двадцять три вісімсот, у вересні на, на десять чотириста і в жовтні двадцять п'ять вісімсот. Направити їх, е, в сумі шістдесят тисяч.
Тобто ті шістдесят перерозподіл.
Е, потім на одинадцяте березня зміни в витратній частині.
Це їхні вну- внутрішні їхні перекидки.
Да, перекидки внутрішні.
Ну да.
Тут по заробітній платі, по предметах, матеріалах обладнання, оплата послуг, крім комунальних, і нарахування на оплату праці. Зачитувати суму.
Ні, не треба, нема питань.
Ні.
Е, Зміни на п'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Е, Перекидки були предмет матеріалу обладнання і оплата електроенергії.
Угу.
І, е, на двадцять третє квітня, е, оплата послуг, крім комунальних, і оплата електроенергії.
Ще будуть питання, нема.
Нема.
Ну що, голосуємо. Поіменно.
Медюк,
Да.
Так, в цілому, за.
Киркилиця, Кир'як за.
За.
В цілому і за основу. Хай розбирається сесія. Не ми.
Ні, тут нема питань. Це внутрішні перекидки їхні.
Не питання, ну все одно. Ну хорошо. То, тоді що, переход, переходимо до четвертого питання.
Додатково нічого їм не виділяємо.
По незабудки.
Щас, хвилиночку. Пропонується проект рішення про приватизацію у дві тисячі двадцять п'ятому році нежитлової будівлі ясла садку «Незабудка» шляхом продажу на аукціоні з умовами. Міська рада вирішила приватизувати у дві тисячі двадцять п'ятому році шляхом продажу на аукціоні з умовами зі збереженням профілю діяльності об'єкт соціально-культурного призначення, нежитлову будівлю ясла садок «Незабудка», який розміщений по вулиці Молодіжна, будинок тринадцять в місті Хорол, Лубенського, колишнього Хорольського району Полтавської області разом з невід'ємною частиною інфраструктури ясла садка «Незабудка», господарськими і допоміжними будівлями та спорудами, які знаходяться на території ясла садка за адресою основного приміщення у наступному складі майна. Нежитлова будівля, склад, погріб, е, ще один погріб, вбиральня, е, дві вбиральні, павільйон, павільйон, е, інше все павільйони, ворота, вимощення, це все склад майна, е, дитячого садочка. Також утворюється аукціонна комісія. Утворити аукціонну комісію у складі дев'яти осіб та затвердити її персональний склад. Голова комісії Місніченко, Заступник голови комісії Карманська, секретар комісії Єркіна, члени комісії Баканова Олена Ігорівна, депутат міської ради восьмого скликання, Кирикилиця Валентина Миколаївна, депутат міської ради восьмого скликання, Тарабан Марина Олегівна, начальник відділу <clears throat> правового забезпечення та утримання персоналу виконавчого комітету міської ради, Глущенко Юлія Олександрівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності міської ради, Захарова Тамара Васильівна, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій виконавчого комітету міської ради, Подать Яніна Володимирівна, юрисконсульт групи централізованого господарського обслуговування відділу освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області. Аукціонній комісії при розробці умов продажу на підставі статті двадцять два пункту сім розділу п'ять «Прикінцеві та перехідні положення» Закону про приватизацію визначити стартову ціну об'єкта приватизації на аукціоні з умовами на рівні балансової вартості об'єкта, активів об'єкта малої приватизації у розмірі три мільйона дев'ятсот тридцять шість тисяч сімсот сімдесят п'ять цілих двадцять вісім, е, в общем, гривень двадцять вісім копійок без урахування П Д В. Аукціонній комісії протягом п'ятнадцяти робочих днів від дня прийняття рішення про приватизацію подати на затвердження сесії розроблені умови продажу та протокол засідання аукціонної комісії, опублікувати інформацію про прийняття даного рішення на офіційному вебсайті Хорольської міської ради протягом п'яти робочих днів з дня ухвалення і контроль виконання, за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою. В перелік об'єктів приватизації даний об'єкт включений на двадцять п'ятий рік.
Тетяна Івановна, а поясни мені, будь ласка, це ми тільки нежитлові будівлі чи ясла садок?
Сюди включений питання стосується це тільки будівель нежитлових, е, е, самого садка і все, що розміщено на території нерухомість.
Ну, якщо дивитися по рішенню, нежитлової будівлі, кома, ясла садку незабудка.
Да, воно констатовано як в реєстрі прав власності на нерухомість. То, тобто, да.
Кома, е, кома, получається тоді і те, і те получається.
І те, й те.
Воно перераховується, получається.
Ну, ну, так зазначено в реєстрі, мається на увазі, що це не житлова будівля, м, іменно ясла садка.
Тут якщо кома, ну, так ясла кома повинна, як на мене, повинна бути або без коми, або після незабудки.
Тоді без коми.
Я розумію, але я брала це, ну, словосполучення тільки з витягу.
Та я зрозу... я, я зрозуміла.
Оце як було написано в витягу через кому, я так його сюди і включила, перенесла.
Угу. Ну, я зрозуміла, бо я думаю, вроді по, по незабудки ми вже приймали
Та Марина Олегівна,
Розумію, я звернула на це увагу, але да, ну, я должна була проконстатувати, так як в витягу про, про право власності.
рішення, а це, та, мгм. Так, як там написано, іначе в тебе не пройде.
Так, так, так.
Я зрозуміла, дякую.
Ще є питання? Нема. Ну, тоді голосуємо поіменно.
ну, на комісії ж завжди начальник юридичного всі закону.
Гаюк, Перепелиця,
Да.
За.
Да.
Переяркін за.
Нехай там вже одне питання.
Так, переходимо до четвертого, до п'ятого. П'ятого про затвердження будівлі аукціону.
Мгм.
Про затвердження протоколу.
Кременчуцька два.
Пропонується проект рішення про затвердження протоколу аукціонної комісії та умов продажу об'єкта малої приватизації будівлі теплогенераторної по вулиці Кременчуцька, будинок два в місті Хорол. Міська рада вирішила затвердити протокол засідання аукціонної комісії з продажу об'єкта малої приватизації, що належить до комунальної власності Хорольської міської територіальної громади, а саме будівля теплогенераторна, яка розміщена по вулиці Кременчуцька, два А в місті Хорол Лубенського району Полтавської області з умовами продажу, передбаченими зазначеним протоколом. Затвердити інформаційне повідомлення про приватизацію об'єкта малої приватизації та оголосити аукціон з умовами в день публікації інформаційного повідомлення. Органом приватизації та організатором аукціону визначити виконавчий комітет Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області, надати дозвіл виконавчому комітету Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області на укладення у дві тисячі двадцять п'ятому році із товариством з обмеженою відповідальністю Українська універсальна біржа договору про проведення електронних аукціонів з продажу об'єкта малої приватизації між організатором аукціону та оператором електронного майданчика, скасувати аукціон зі зниженням стартової ціни, який автоматично оголошується системою «Прозоро продажі», якщо на перший аукціон з умовами не надійде жодної заяви або аукціон вважатиметься таким, що не відбувся. Надати дозвіл на викуп, зазначеного в пункті один даного рішення об'єкта малої приватизації у разі надходження на перший аукціон з умовами лише однієї заяви. Опублікувати інформацію про прийняття даного рішення та інформаційне повідомлення на офіційному веб-сайті Хорольської міської ради та веб-порталі «Прозоро продажі». Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою. На сьогоднішній день додатків до цього рішення немає, тому що ще не проведено засідання електронної, е, господі, я вибачаюсь, аукціонної комісії. Ми плануємо її провести або завтра, або з понеділка, зібрати комісію всю і провести, тому що нема голови аукціонної комісії. Наразі готується проект розпорядження про покладення повноважень е, відповідно до положення про роботу аукціонної комісії на заступника голови аукціонної комісії, це Карманська Яна Юрівна. Щойно буде готове підписане розпорядження, ми скликаємо засідання аукціонної комісії і е, затвердимо запропоновані умови. У мене є зараз підготовлений проект інформаційного повідомлення, я можу ознайомити з стартовою ціною по кожному аукціону, ознайомити з гарантійними внесками. Е, Якщо ніхто не заперечує, я на, на, ну, назву основні реквізити інформаційного повідомлення, і тоді е, сесія буде проводитися тридцятого, якщо я не помиляюся, а вже буде винесені додатки на сесію підготовлені після проведення аукціонної комісії.
Чи є таке?
Хтось бажає з інформаційним повідомленням ознайомитись?
Ні, ні, за- зачитай, зачитай.
Бо в мене питання є, ти, я думаю, відповіси.
Значить, основними реквізитами інформаційного повідомлення, заради чого скликається вся аукціонна комісія, це інформаційне повідомлення, воно публікується на офіційному сайті міської ради, публікується в електронній торговій системі «Прозоро продажі». Це все одно, що підготовка до аукціону, тобто спочатку інформаційне повідомлення, потім на нього оголошується аукціон, враховуючи всі дані, які зазначені в цьому повідомленні. І так, включені основні реквізити – це назва будівлі, будівля, яка пропонуватиметься до продажу, є теплогенераторною, наразі вона не використовується. Адреса об'єкту – Кременчуцька, будинок два А. Розміщений об'єкт, хто не знає, біля перехрестя доріг в районі Кременчуцької, поряд розміщений житловий двохповерховий будинок, три продуктові магазини, навпроти через дорогу розміщене кафе і С Т О, неподалік дорожнє кільце з круговим рухом автомобілів, через дорогу Алея Слави і Ботанічний сад, відстань до центру міста Хорол близько двох кілометрів, найближча залізнична станція Хорол, відстань чотири і шість кілометрів, відстань по автомобільному шляху до траси міжнародного значення Київ-Харків п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Основні реквізити будівлі. Площа забудови двадцять три метра квадратних, будівельний об'єм шістдесят п'ять метрів квадратних, висота майже три метри, рік забудови невідомий. Загальна площа будівлі складає шістнадцять квадратних метрів, в тому числі основні приміщення шістнадцять, допоміжні відсутні. Поверхів над землею один, з підвальним заглибленням без перекриття. Технічний паспорт на будівлю є, право власності є, зареєстрована будівля за міською радою, отримана вона через рішення суду по безхозному обліку. Опис об'єкту. Закінчений будівництвом об'єкт, присвоєний ідентифікатор, власність комунальна, будівля виробничого призначення, відомості про земельну ділянку. Земельна ділянка оформлена за міською радою, вона комунальна, присвоєний кадастровий номер за тією ж адресою. Обтяжень і обмежень по продажу нерухомості немає. Спосіб проведення аукціону. Перший аукціон з умовами. Аукціон відбудеться не пізніше двадцяти п'яти днів з дати його оголошення. Додаткові умови, які пропонуватимуться на розгляд аукціонної комісії. Це оплатити витрати, пов'язані з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу, оплатити витрати, пов'язані з реєстрацією речових прав на нерухоме майно, куплене в процесі приватизації, і здійснити оплату за участь в аукціоні. Так, зазначені основні умови. В принципі, тут констатовані всі умови, які передбачені законом України про приватизацію державного та комунального майна. От. Дальше. Якщо коротко, то аукціонна комісія повинна затвердити умови аукціону по всіх аукціонах, які повинні бути оголошені системою. Тобто, якщо перший аукціон не відбувається, то автоматично система оголошує наступний аукціон. Якщо не відбувається другий аукціон, система зі зниженням ціни оголошує аукціон. Тобто всі умови аукціонна комісія затверджує наперед, тому що не буде часу для...
Тобто і, і, і другий аукціон, і третій аукціон з- іде зниження ціни.
Е, Другий аукціон – зниження ціни на п'ятдесят відсотків, третій аукціон –
Без зниження.
Ого, а що так багато?
стартова ціна знижається на п'ятдесят відсотків і зниження вже, поняли, на зниження йде.
Можна даром взяти. Ну, від зниженої ціни ще на п'ятдесят відсотків знижується.
Так це багато.
Наприклад, він сорок дві
Так це
Ну,
тисячі.
прописано таке в...
Да, це в законі.
е, значить, ціна оцінено був об'єкт п'ятдесят один чотириста.
Нема закону. десять відсотків.
Ні, за...
десять відсотків.
На сьогодні оцінено об'єкт п'ятдесят один
Ми ж
Ну, скільки,
чотириста, відповідно, ми балансом.
продаємо десять відсотків.
наскільки затвер... за сьогодні ціна в нього?
Стартова ціна п'ятдесят одна тисяча чотириста.
п'ятдесят одна тисяча, потім двадцять п'ять
У разі зниження, да,
двадцять п'ять.
тисяч, а потім дванадцять з половиною тисяч.
так, все вірно. Тому, е, пропоную, тому, ну, запропоновано в проєкті рішення і в умовах аукціону відразу встановити обмеження, тобто, е, за рішенням сесії передбачено, що якщо оголошено буде система автоматично другий аукціон, то, е, відмінити його, тому що там, м, три дня на прийняття рішення дається, відповідно, за три дня неможливо скликати сесію, тому ми плануємо, ну, ми передбачаємо в проєкті рішення, е, затвердження умов.
Тобто ми, ми будемо працювати по тій схемі, як ми перший раз працювали по незабудки.
Все вірно, так, так, да.
Ми не будемо знижувати ціну, тому що ми маємо право.
Та, якщо, е, да, депутати не захотять, то будуть готові продати за двадцять п'ять тисяч, то тоді, відповідно, не потрібно приймати цього пункту, враховувати в рішенні, якщо депутати готові знизити ціну на п'ятдесят відсотків по даному об'єкту.
О, це я хотіла, до, до чого я і чекала відповіді. Спасибо.
Так це багато п'ятдесят десять відсотків.
То
Ні, ні, там...
Ну, є умови тендерного аукціону.
Ні, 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 ні. Це не тендер.
Ні?
ні, це аукціон, ми повинні розуміти, що це аукціон, і в
Ні, ми, ми розбирали, ми розбирали, це аукціон.
Да.
будь-якому випадку стартова ціна, якщо буде декілька учасників, вона ростиме, вона не падатиме.
Ну і ми ж виставляємо теж так само, ну на десять відсотків. Ну, да, може.
Але ми завжди можемо, сесія завжди може прийняти рішення відмінити на будь-якому етапі аукціон, який вже оголошений.
Ні, ну сорок дві тисячі це нормальна ціна на таке приміщення, але виходить на те, що якщо буде поетапно, зацікавлені особи будуть знати і дійти до дванадцяти тисяч, і за дванадцять тисяч взяти приміщення, ну, це, це, не, це недоречно.
Ну, воно ж, що вони піджидають? А вона перепрофільовуватиметься, тільки буде теплогенераторна.
Е, Нема такої умови збереження профілю.
Там виробниче там.
Це тільки по дитячому садочку, бо там вимога обмежені, е, про-, ну, продаж обмежений будівель освіти, тому там вони, якщо продаються, то тільки обов'язково з обмеженням профілю діяльності, ну, щоб не змінювати.
А, просто
А це будівля, яка може змінювати профіль діяльності.
та хай Карякін купляє під гараж. Стройка.
Та на що ж йому там гараж?
Ну, малий, ну, малий, правда.
Та яка різниця? Хай, хай він там живе.
шістнадцять квадратів.
Там батьки.
Дев'ять.
Батьки.
Ні, він же там не живе, там мама його, там мама його.
На, ні, на Кременчуцькій. Ну, є родич.
Це давайте голосувати.
<clears throat> Так, питань нема.
Карякін сам рішить, що йому робити.
<laughs> Нема питань.
Нема.
Тоді голосуємо.
Аюк.
За.
Кирикилиця.
За.
Приятне за.
Все, рекомендації прийняті. Так, переходимо до шостого питання. По свердловині.
Е, Пропонується проект рішення про прийняття в комунальну ва- власність артсвердловин номер дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять і тисяча двісті сімдесят один Р з лічильниками електроенергії, розміщених в селі Нова Аврамівка. Е, Пропонується е, надати згоду та прийняти безоплатно від товариства з обмеженою відповідальністю «Астарта Прихоролля» у комунальну власність Хорольської міської територіальної громади в особі Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області основні засоби артезіанські свердловини з електричними лічильниками, які розміщені в селі Нова Аврамівка Лубенського району Полтавської області на загальну балансову вартість активів двадцять тисяч двісті шістдесят шість гривень п'ятдесят дві копійки. А саме артсвердловина номер три, Нова Аврамівки, Нова Аврамівка Зернотік, е, зазначений інвентарний номер, первісна вартість шістнадцять тисяч, знос п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість сімдесят чотири, залишкова вартість десять тисяч сто тридцять три двадцять шість і паспорт свердловини виготовлений. Артсвердловина номер чотири, е, Нова Аврамівка, Пождепо, е, зазначений інвентаризаційний номер, первісна вартість, е, шістнадцять тисяч, знос п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість сімдесят чотири гривень, залишкова вартість десять тисяч сто тридцять три і двадцять шість гривень, паспорт свердловини, е, копія надана. Лічильник електричний, е, і лічильник, два електричних лічильника, які безпосередньо йдуть до цих свердловин, які, е, пропонуються до передачі і є невід'ємною їх частиною для їх забезпечення роботи. Е, Наступний пункт рішення. Балансоутримувачем основних засобів визначити виконавчий комітет Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області, утворити комісію з приймання передачі основних засобів у складі осіб та затвердити її персональний склад, доручити міському голові Волошину затвердити акт приймання передачі основних засобів, право власності на артсвердловини зареєструвати за Хорольською міською радою Лубенського району Полтавської області, рішення сорокової позачергової сесії Хорольської міської ради восьмого скликання від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року номер тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять про надання згоди на безоплатне прийняття артезіанських свердловин від ТОВ «Астарта Прихоролля» у комунальну власність Хорольської міської територіальної громади вважати таким, що втратило чинність. Організацію виконання цього рішення покласти на виконавчий комітет. Контроль на постійну комісію.
Так а чого вони нам оце, ну, ті, що вони ж на їхній території, а вони нам передають.
Персональний склад.
Так за здраво.
Це вже ж не вперше виноситься.
Ну, це інженерний об'єкт, який забезпечує частину громади водою, то, е,
Так а ми не, ми тією водою користуємося.
Люди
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 Ну так
користуються тією водою.
користуються.
хай людям і продає, а ми то при чому?
Ми ж кому?
Воно ж у них буде.
Ну, люди то живуть наші, наша громада.
наші громади.
Ну і така
Ну, ми повинні забезпечити водопостачання громади.
Пасюта ж он не продає, не передає, а надає людям послуги.
Ну,
А чому вони не?
Ну, Хтось передає, хтось не передає.
То що то Пасюта?
Є пе- постанова ось номер тисяча двісті п'ятдесят три від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року про затвердження порядку безоплатної передачі в комунальну власність об'єктів соціальної сфери, житлового фонду, у тому числі незавершеного будівництва, а також внутрішньогосподарських меліоративних систем колективних підприємств, що не підлягали паюванню в процесі реорганізації цих підприємств та передані на баланс підприємств правонаступників. І таких об'єктів, е, такі об'єкти є на балансах сільськогосподарських підприємств, і подібні об'єкти, і сидя-, бувші садочки, ті, що не використовуються там на секунді, то вони ініціюють питання, ссилаючись на постанову,
Ну, це воно на будуще те, те саме, що в нас очисні, які вже приходять і в негідні, і теж так
Да,
повноваження на наші.
само.
да.
І будемо ми
Ми ж не
Чуєш, Тетяна Івановна?
його ремонтувати.
вперше же ж виносимо його, правильно? Ми ж не, не вперше.
Не вперше, це вже, мабуть, четверте чи п'яте.
Тетяна Івановна, а що за рішення ми відміняємо?
Е, рішення, щас гляну.
Про що воно? Чому ми його відміняємо? Скажи, будь ласка, якщо знаєш, бо я ж розумію, що ти не готувалася.
Е, там е, викладалися вимоги, пам'ятаю, там викладалися е, всі вимоги, які повинні бути на свердловину для її реєстрації, обліку повноцінного.
Зрозуміло. Угу. Все, я згадала. Дякую, Танюш. Дякую.
Ну що, ще є питання?
Нема.
Ну, для, на розгляд сесії. Я думаю, що
Ми на кожну сесію його
Ну,
да.
будемо виносити.
На кожній сесії, а як?
Через сесію, вірніше.
Через сесію.
Склад комісії не потрібно читати?
Ні, не потрібно.
Не треба.
Якщо на розгляд сесії, то треба утримуватися.
Хто за, голосуємо поіменно.
Маюк.
Якщо ж, підождіть одну секундочку, якщо ж на розгляд сесії ви вважаєте там, за, хто за те, щоб рекомендувати, ви утримуєтесь.
Ми за. Ми рекомендуємо для того, щоб на розгляд сесії. Правильно?
Ні.
Тоді ми утримуємося
Не так?
Да, ви утримуєтесь
голосування. Сесія приймає
Ми не
голосування.
рішення.
голосуємо, а на розгляд сесії.
Ут-, утримуєтесь.
Утримуємося.
Ага. М.
Утримуємося. Да.
Зрозуміло тоді.
Взагалі-то ми не голосуємо. Хай сесія розбирається.
Ну, ми утримуємось, ми, ми, ми не
То уже, уже,
Ви не, ви не
визначили.
уже було.
приймаєте рекомендації.
Ми не приймаємо рекомендації, ми утримались, ми не знаємо,
Да.
Комісія не
Та, там не
яке повинно бути.
рекомендувала.
можемо ми рекомендації лу- лучших собаководів кому-то рекомендувати.
Ні, так все одно треба поіменно. Володимир Денисович.
Хорошо, Маюк.
Утримався.
Перекилиця,
Утримали.
Це
Переятнець утримався.
Да, да.
принципіально чи що?
Да.
Ну тоді ріше...
І по добробуту ж теж, да? У вас
Тоді ж по,
Давайте по добробуту
на, на розгляд сесії.
по добробуту там пе-
переголосуємо.
А.
Пропоную.
переголосуйте, будь ласка, питання.
Чому?
Ну, то, що, тому що...
А ми й не голосували.
То, що ми за проголосували.
За.
Да.
Угу. По другому питанню.
Поміняйте протокол.
Про внесення змін до фінансового плану ка пе «Добробут» на двадцять п'ятий рік.
Скажіть, пропоную повернутися до голосування.
Пропоную повернутися до, до голосування по другому питанню і по третьому питанню.
Ні, по третьому, по третьому, по
Ні.
І по третьому, по другому, по
другому там нема.
По другому
другому, по третьому,
По другому.
тільки. По
по третьому.
По другому.
другому, по комунсервісу там нема.
Другому.
Підожди.
Все, да, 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 по другому.
А, по добробуту.
По добробуту іменно, да.
Хто за те? За?
Щоб повернутися.
Що повернутися?
Так, щоб
За. Ви
Тут без поіменно.
повернутися, так. Угу, угу.
повернулися. Все.
І поіменно.
Голосуємо.
Маюк, Перекилиця,
Утрималися всі.
Утримали.
Да.
Переятнець утримався.
Все. І тоді рекомендуємо сесії.
На розгляд.
Оце
Для розгляд
На розгляд
на розгляд сесії.
сесії.
рекомендації не прийняті.
Не знаю, чи прийняті, чи не прийняті, а ми віддаємо.
Ну, рекомендації комісії не прийняті.
Хай, хай сесія розхльобується.
Ну, ви й бурчіть.
Виключайте телефон.
Сама жінка бу-бу-бу-бу.
До того, що